Чуєте, народ, а що це у нас в Україні за професія така — активіст? Після 2014 року в Україні з'явилася певна каста людей. Вони називають себе громадськими активістами, борються за все хороше проти всього поганого, збираються на круглі столи, ходять на різні наради, потрапляють на телебачення та виступають від імені суспільства. Ніде офіційно не працюють і при цьому забезпечують себе, їздять на машинах та мають нерухомість. А от джерело доходів невідоме. Не мають ФОПа, не володіють товками, не держслужба, не приватний сектор. Ну от я, наприклад, там розумію професії столяр, пекар, аптекар, бібліотекар, лікар. Ну от а активіст — це що таке? От я, наприклад, маю три професії: я залізничник, маркетолог та підприємець. Мав офіційні місця роботи, плачу податки як ФОП та подаю річні декларації. Більше 10 років я займаюсь суспільно важливими справами, але й маю офіційні джерела доходу. Сам себе забезпечую та спонсорую певні благодійні ініціативи за свої гроші. І ось що я думаю: активна громадянська позиція — це не професія, це життєва позиція, яку ти маєш поряд з роботою, а не замість роботи. А ви що думаєте, звідки у активістів, які ніде офіційно не працюють та не займаються бізнесом, гроші?